З початку року поліцейські Лозівщини забезпечили оперативне реагування на сімсот дев'яносто чотири заяви та повідомлення громадян про правопорушення. Протягом січня дві тисячі двадцять третього року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато сто тринадцять кримінальних проваджень. До суду з обвинувальним актом направлено тридцять сім кримінальних проваджень. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру тридцять одній особі, з яких у відношенні однієї особи обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Всього з початку року поліцейські розкрили тринадцять тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких три грабежі, один факт незаконного поводження зі зброєю, дев'ять крадіжок з будинків та квартир. Також протягом січня дві тисячі двадцять третього року працівники поліції виявили та задокументували шістсот сорок чотири адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини сталося двадцять п'ять дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок трьох аварій постраждали люди. Нарядами ге ер пе пе до адміністративної відповідальності за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння притягнуто двадцять одного водія. Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади. Протягом січня дві тисячі двадцять третього року до районного відділу поліції надійшло тридцять шість звернень громадян, які постраждали від шахраїв. На жаль, в надскладний для країни час деякі українці не нехтують можливістю збагатитися за рахунок своїх співвітчизників. Найчастіше шахраї телефонують людям на їх мобільні номери телефонів. Вони представляються працівниками банківських установ та просять надати інформацію про банківську картку та особисті дані. Після отримання необхідної інформації з рахунків громадян зловмисники знімають кошти. дев'ятого січня заявниці зателефонувала невідома особа, яка представилась працівником банку. Жінці повідомили, що її кредитна картка заблокована. Під час спілкування вона надала інформацію по своїй кредитній картці, після чого з рахунку були списані гроші у сумі тридцять тисяч гривень. двадцять четвертого січня лозівчанці також зателефонували нібито з банку. Під чітким керівництвом шахраїв жінка самотужки за допомогою додатку банку перерахувала шахраям п'ятдесят вісім тисяч гривень. Поліція рекомендує, якщо до вас зателефонували і представилися банківським працівником та просять надати особисту конфіденційну інформацію або інформацію про вашу банківську картку, або наполягають на перевипуску вашої картки, негайно припиніть розмову. Ні за яких обставин не надавайте жодної інформації про себе та свої банківські рахунки стороннім особам.
Зателефонуйте на контактний номер вашого банку та повідомте Службу безпеки про подібні телефонні дзвінки шахраїв. У разі необхідності заблокуйте банківську картку до з'ясування обставин, щоб зберегти власні заощадження. Якщо ж ви все-таки стали жертвою злочину, одразу звертайтеся до поліції будь-яким зручним для вас способом. Урахуйте ці рекомендації, бережіть себе й свої заощадження.